Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Дівчинка, що боялась лікаря». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Софійка зранку почувалась погано. В неї нестерпно боліла голова, докучав кашель. Вона лежала в ліжку, вкрита м'якою ковдрою. Тепер шкодувала, що не послухалася мами і пішла на прогулянку без шапки. Хоч на дворі було холодно і вітряно. Мама попереджала: якщо змерзнеш, застудишся. Так і сталося. Та що вже тепер діяти? Нині замість прогулянки доводиться марнувати час у ліжку. Хочу одужати і якнайшвидше, сумним голосом промовила Софія. Бігати, гратися, веселитися з друзями. Я так утомилася від лежання. Я теж, доню, хочу, щоб ти була здоровою, відповіла мама. Тому завтра ми з тобою підемо до лікаря. Він уважно огляне тебе і порадить, що робити, аби ти якнайскоріше одужала. До лікаря? Ой, ні-ні-ні. Софійка наляканими оченятами поглянула на маму і заперечно похитала головою. Я думала, ти в мене смілива дівчинка і не боятимешся. Лікар лише послухає дихання стетоскопом, зазирне в горло, поміряє температуру і пропише тобі ліки та вітаміни. Очі Софійки наповнилися сльозами, а голос затремтів. А, а я боюся, мамусю, дуже сильно боюся. Будь ласка, давай не підемо нікуди завтра. Мама зітхнула, погладила доню по голові і тихенько прошепотіла. Ну, гаразд, гаразд, не хвилюйся, заспокойся і спробуй трішечки поспати. А як проснешся, на тебе чекатиме сюрприз. Витерши заплакані оченята, дівчинка полегшено зітхнула, лягла на бік, тепленько загорнувшись у ковдру, і задрімала. Коли прокинулась, на столику біля ліжка побачила яскравий пакунок. А, а що це? Здивовано вигукнула Софійка і нетерпляче почала знімати обгортку. Це набір лікаря, іграшковий, але майже як справжній, відповіла мама. І, і що ж я робитиму з цим набором?
Не знаю, знизала плечима мама. Може, щось і вигадаєш? Софійка тим часом уважно розглядала подарунок. У білій валізці лежали різноманітні лікарські інструменти: термометр, шприц, стетоскоп, два пінцети, шматочок вати, маленькі баночки з написами «пігулки», дзеркальце і шпатель для огляду горла, мікроскоп і красивий блокнот для записів. А ще шапочка та халат, як у справжнього лікаря. Увечері до кімнати зайшов тато. Він сів на ліжку поруч із донечкою і промовив: «Ох, так вітряно сьогодні, дощ періщить. Мабуть, я змерз, коли повертався з роботи, бо відчуваю біль <coughs> у горлі». «Так давай я тебе огляну», – запропонувала Софійка. «У мене є всі лікарські інструменти». <coughs> «Що ти, доню, я боюся». «Я обережно, це зовсім не страшно». Лагідно наполягала дівчинка, взявши до рук шпатель, продовжила. «Відкрий широко рота, я огляну твоє горло». Тато слухняно роззявив рота, і з серйозним виглядом дівчинка оглянула свого пацієнта. «Тепер слід послухати дихання», – мовила Софійка і приготувала стетоскоп. Тато підставив груди, а потім спину і сумлінно дихав та затримував дихання, як веліла йому лікарка. «Зазначаю вам лікування», – сказала Софійка і на аркуші блокнота записала пити чай, їсти апельсини і вдягнути теплі шкарпетки. Щойно віддала татові рецепт, як до кімнати ввійшов дідусь. Тримаючись за живіт, дідусь жалібним голосом простогнав.
Ой, я, мабуть, забагато всього за обідом з'їв. Так боляче, годі й поворохнутися. Хто б мене полікував?
«Підходь до мене!» – вигукнула онучка, показуючи валізку з лікарським приладдям.
А ні,
Захитав дідусь головою.
Усі ці уколи, шпателі, термометри. Ні-ні-ні, я боюся.
«Ну, дідусю, це зовсім не страшно, навіть цікаво, повір мені». Поки Софійка лікувала дідуся, мама уважно спостерігала за донькою, а потім промовила. «Ось тато вже здоровим став. У дідуся живіт перестав боліти. А хто б тебе, доню, вилікував?» «Ну, як хто?» – усміхнулася Софійка. «Звісно, що лікар, справжній лікар, до якого ми завтра підемо, бо я вже не боюся».
Друже, страх – це цілком природна емоція, яка знайома кожній людині. Ти не повіриш, але вона навіть корисна, адже оберігає нас від небезпек. Але буває й так, що дітлахи бояться абсолютно нестрашних речей. Наприклад, відвідувати педіатра, робити огляд у стоматолога, йти вранці на заняття в школу чи дитсадок. А є малята, які навіть до перукарні йти бояться. Щоби подолати ці страхи, пограйся з батьками чи друзями, спробуй уявити та відчути себе в ролі лікаря або перукаря, вчителя або вихователя. І ти з легкістю зможеш подолати всі хвилювання. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.